Чому люди голосують за спортсменів чи акторів? Все діло в нашій психіці, яка досталась нам в спадок від наших первісних предків. Раніше люди мало думали, так як процес мислення – це енергозатратний процес, і він потребує багато часу. Поки ти будеш думати, тебе з'їсть хижак або твою їжу заберуть конкуренти. Інше діло – інстинкти, емоції, рефлекси. Вони працюють значно швидше, ніж інтелект, і в критичній ситуації здатні врятувати людині життя. З часом система соціальних взаємозв'язків стала складнішою, а хижаки перестали нам загрожувати. Але психіка багатьох людей так і не еволюціонувала. В своєму житті вони керуються не раціональними доводами, а саме емоціями. Про цю фішку знають маркетологи, політологи, рекламщики, тому коли вони роблять рекламу, вони намагаються апелювати не до раціональної частини людини, а саме до її емоцій. І так як спортсмен чи тим паче актор здатен викликати у публіки значно більше приємних відчуттів чи емоцій, відповідно вибір аудиторії часто схиляється на користь такого кандидата, а не на користь того, хто говорить мовою сухих термінів і чисел. У нашої психіки є ще одна цікава фішка. Люди, які роблять свій вибір, керуючись емоціями, потім ніколи не зізнаються в цьому. Вони починають все раціоналізувати. Наприклад, людина, яка купує новий автомобіль, вона буде пояснювати своє рішення тим, що старий автомобіль був недостатньо комфортний, чи в нього були якісь проблеми, наприклад, з бензобаком, незважаючи на те, що замінити бензобак було б значно простіше і дешевше, ніж купувати нове авто. Людині потрібні саме емоції, а не автомобіль. Цікаво це виглядає, коли людина купує чергову модель айфона, яка практично нічим не відрізняється від попередньої, і пояснює це тим, що в попередньої моделі не було якихось там функцій, при тому, що ця людина не використовує навіть і 80% можливостей смартфона.